Культурний Миколаїв, незважаючи на війну в Україні, продовжує жити і радувати містян творчістю миколаївських майстринь. Так, у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відкрилася виставка Ольги Дробишевої у рамках проекту «Берегині України».
Сегодняшняя выставка посвящена нашему как бы еще одному Новому году и празднику Веселята Маланки, щедрівочкам, Господь народився.
У рамках проекту «Берегині України» це вже п'ята виставка. На ній представлено більш ніж 30 експонатів у вигляді ляльок-мотанок та декілька картин у стилі батику. Ініціаторка проекту – директорка Центральної міської бібліотеки Інга Хоржевська. Цей проект несе у собі мету популяризації творчості майстринь прифронтового міста-героя Миколаєва.
Ляльки, які робить Ольга Дробишева, вони яскраві, вони самобутні, і вони, знаєте, теж такі, от дивишся, наче у неї і немає, як то кажуть, знаєте, у кораблів порту приписки, але ось ця, здається, вона із Африки, а ця, здається, що вона із середньовіччя, а ось ця лялька вийшла у 19 столітті на бульвар прогулятися із своєю собачкою.
Ляльки, які представлені на виставці, нагадують ляльок-мотанок, але такими не є. Їх місія – прикрашати домівку. Виконані вони в етностилі, аби доповнювати інтер'єр оселі. Хоч вони й не несуть оберегову функцію, проте створять в звичній оселі приємний затишок та оригінальність.
Ми хочемо показати, як трансформуються традиційні ляльки-мотанки, які передавалися в Україні з покоління в покоління від матері до доньки. Але сьогодні вони трансформувалися ще в один вид – це авторська інтер'єрна дизайнерська лялька.
На виставці Ольги Дробишевої були представлені і ляльки-мотанки. Вони спокійно сиділи і чекали свого часу. А серед урочистостей, присвячених відкриттю виставки, ляльки магічним образом ожили і почали займатися своїми справами. Одна вишивала рушника, інша ворожила на дівочу вдачу, третя є берегинею оселі.
Я сьогодні є живою лялькою-мотанкою, яка в певний момент буде оживати, а так взагалі то, ну, як жива скульптура.
Організували таку незвичну інсталяцію живих скульптур у вигляді українських ляльок-мотанок майстрині культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Таку ідею їм навіяли новорічні свята, коли у цей час в усьому бачиш чарівні дива.
Ми вирішили, скажімо так, зробити такий творчий мікс і оживити традиційні старовинні ляльки-мотанки.
На офіційному відкритті виставки не обійшлося і без традиційних на цей час щедрівок. Щедрувальники завітали посеред свята та розважили гостей співом та яскравими костюмами.